Готові долучати до нашої розмови важливих та цікавих гостей і вже готові вам представити Віталія Барабаша, керівника Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, добрий ранок і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Віталію, звичайно, обговоримо із вами ситуацію у Авдіївці. Сили оборони України заявили, що змогли просунутися в районі Авдіївки на Донеччині і відновили тактичні позиції в житловому районі на півдні міста. Водночас видання Deep State пише, що росіяни окупували близько 18% території Авдіївки. І станом на 6 лютого росіяни перейшли залізничний міст, а вчора намагалися пройти через приватний сектор, пробитися в бік автобази та знаку у в'їзді в місто. Наразі ведуться штурмові дії в приватному секторі на півночі населеного пункту. За вашою інформацією, яка ситуація, що відбувається насправді, хто куди просувається, звичайно, виключно те, про що ми можемо говорити, аби не розкривати карти ворогу.
Дійсно, ворог кидає великі сили зараз на Авдіївку. В принципі, з 10 жовтня, мабуть, це не новина, але ж зараз дійсно дуже багато останніх декілька днів диверсійних груп намагаються зайти в місто. Дуже багато особового складу піхотного рухається в напрямку міста. Активізація дійсно по всій лінії фронту навколо міста. Є певні ділянки, де <clears throat> вони намагаються максимально, скажімо так, активності свої проводити. На рахунок там якихось відсотків, скільки всього зайнято, ну, не знаю. Мабуть, треба задати питання до людей, які оприлюднюють таку інформацію. Ті, які ніколи взагалі не були в Авдіївці, і такі речі заявляти, ну, на мій погляд, це трошки неправильно. Треба, по першу чергу, спілкуватися з військовими і їх коментарі чути. Ну і, звичайно, що офіційна інформація. Звичайно, що не все ми можемо говорити на загал, але ж ситуація не є критичною. Ворог дійсно намагається зайти в стару частину міста, дійсно є навіть заходи ДРГ. Більшість, скажімо, активності, які вони зараз проводять, і де їх зустрічають наші хлопці, і чи де їх намагаються знешкодити, це, так сказати, садове товариство. Це такий, ну, дачний масив, який, ну, вроді як в самому місті знаходиться, але ж більше, ну, скажімо, ближче до Авдіївського коксохімзаводу, на схід від Коксохіму. На рахунок железнодорожного мосту у мене такої інформації немає. Зранку спілкувався з військовими, які на нашому напрямку тримають оборону. Ну, такої інформації у мене немає.
Дійсно дуже, дуже багато зараз різноманітної інформації. Мене, чесно кажучи, іноді дивує, коли ти бачиш одну новину на телеграм-каналах з тієї сторони, да, а потім через якийсь певний час воно з'являється і на наших ресурсах. Ну, це мене дійсно дивує. Ну, звідки ми черпаємо інформацію, да, і для чого це розповсюджувати. Ну, я впевнений, що хлопцям, які боронять не тільки наш напрямок, а взагалі такі речі, ну, не дуже приємно читати, коли кажуть, ну, вони дійсно 24/7 ризикують своїм життям, віддають своє життя, віддають саме найдорожче, що в них є. А тут в тилах пишуть, ну, спираючись на інформацію, да, з тієї сторони. Ну, така собі історія, чесно кажучи. Є питання. У мене особливо до таких, скажімо так, не знаю, як їх назвати, ну, мабуть, навіть даже там деяких зрадників, знаєте, які сидять в тилу і розповсюджують, ну, дуже часто неправдиву інформацію. Я не кажу, що все там неправда, але дуже багато і є.
Пане Віталію, ну ви все ж таки дійсно керівник Авдіївської міської адміністрації, військової адміністрації, але все ж таки це про людей, про тих, хто живе в Авдіївці, тих, хто там залишився до війни. 32 тисячі населення було. Яка ситуація зараз, які потреби в людей, чи в принципі хтось залишається ще в Авдіївці з мешканців?
На жаль, залишається дуже багато. Станом на сьогодні, на ранок, 941 людина ще в місті. Вчора у нас евакуації не було в зв'язку з безпековою складовою. Дійсно, дуже багато вчора було обстрілів суто по дорозі. Якщо говорити за добу, близько 50 масованих обстрілів відбулось, близько 40 авіабомбових ударів. Якщо ну, порахувати, там, то з початку цього року, з 1 січня, вже більше ніж 800 так званих кабів залетіло суто в місто. Це мова не йде про, скажімо так, околиці міста, це суто в місто, от більше ніж 800 кабів. Зрозуміло, що руйнування міста дуже шалені, і при цьому всьому люди ще залишаються. На жаль, більшість цих людей, які в місті, вони навряд чи поїдуть вже. Хоча є заявки на евакуацію, і вчора ми планували евакуацію, але ж, повторюсь, відмінили її в зв'язку з безпековою складовою. Заплановано на сьогодні, подивимося, чи буде змога це зробити. Хоча позавчора ми бачили всі ті кадри, мабуть, вже Влад Маховський, це волонтер, який нам допомагає суто з евакуацією. В нього влучив FPV-дрон, він був поранений, ну, дякувати Богу, живий, але ж авто вже, скажімо так, другим FPV добили. От, люди це розуміють, люди це бачать, Звичайно, що ті умови, в яких вони живуть, і ті потреби їхні, да, ну, на жаль, зараз там ми не можемо їх там задовольнити повністю, бо ну, це навіть якимось умовами не назвеш, бо люди живуть в підвалах, в розбитих будівлях, в підвалах цих будівель розбитих, в них немає світла, в них немає газу, в них немає тепла, немає водозабезпечення.
Угу.
Прийти отримати гуманітарну допомогу, яку ми ще завозимо, не так, як би хотілося кількісно, але тим не менш завозимо. Це ризик для життя, пересування по вулицям. Піти набрати води зі свердловин, також це ризик для життя. Ну, тим не менш, от більшість, я думаю, що все-таки не поїде, якщо нам вдасться ще там 100-150 людей вивезти, і це, в принципі, буде добре.
Пане Віталію,
А яка кількість людей зараз?
941 людина.
а що стосується діток, раніше було розпорядження української влади про те, що батьки зобов'язані вивезти своїх діток з окупованих територій, бо це надто небезпечно. Чи залишаються наразі діти у Авдіївці, чи вже евакуювали, залишилося виключно доросле населення? І ось 900, так, як ви кажете, людей – це виключно доросле населення.
Дітей у нас в місті немає вже дуже давно. Ще до прийняття цієї постанови про примусову евакуацію неповнолітніх дітей в місті вже майже не було. На той момент, якщо не помиляюсь, на момент прийняття постанови було 12 дітей. І, скажімо так, протягом буквально 2-3 тижні після цієї постанови прийняття її було всіх вивезено. Звичайно, що після того були і повернення, були і, скажімо так, приховування дітей, і переховування дітей. Дуже довго ми навіть десь, мабуть, з півроку ми не могли знайти одну дитину. Потім знайшли, з'ясували. Вже, ну, мені здається, мабуть, місяців 5-6 в місті немає дітей. Тільки доросле населення. Здебільшого це люди похилого віку, там 70-75 плюс і навіть старші.
Пане Віталію, що стосується евакуації, вона неможлива, ви кажете, безпекові причини, але це питання, наскільки я розумію, також безпеки ось цієї траси, так, яка є зв'язуючою з Україною. Для Авдіївки зараз, ну і, звичайно, про неї багато пишуть, що ворог до неї дуже близько підійшов. Отже, яку ви маєте інформацію, так, чи ще є зв'язок з Україною в Авдіївці?
Є, звичайно, ми заїжджаємо майже кожного дня. Поліція «Білий Янгол», представники військової адміністрації, майже кожного дня ми в місті. На рахунок цієї траси, так, дійсно, вона у нас одна, логістика небезпечна, і це не є новиною, до речі. Це так було майже з самого початку повномасштабної війни. От десь з травня 22-го року, коли ворог почав зреалізовувати свої наміри про оточення міста, і першою їхньою задачею основною було це все-таки перерізати цю дорогу. Зараз вони наблизились там трохи більше, ніж кілометр до неї.
Угу.
Так, дійсно, це ризиковано, це дуже небезпечно, але ж, повторюсь, вогневий контроль над цією дорогою ворог має, ну, більше, ніж там півтора року. Тому складно, так, важко, ще складніше, ніж було там навіть місяць тому, але тим не менш, поки є змога, будемо виконувати свої функції.
Угу. Пане Віталію, от ви зазначили, що місяць тому було по одному, зараз стало ще складніше. Ви пов'язуєте це із заявами зі сторони Російської Федерації, що вони мають показати успіхи на Авдіївському напрямку, бо вже більше трошечки, аніж за місяць, 17 березня, відбудуться президентські вибори, псевдовибори у Російській Федерації.
Звичайно, навіть це загострення від 10 жовтня, це було політичне рішення. Вони, звичайно, що спочатку намагались його до дня народження Путлера, да, там приурочити, щоб йому такий подарунок зробити, Авдіївку. Потім до зібрання, там, великого зібрання народів, да, який він там в Азвані робив. Потім до Нового року бачили, що це не виходило, і тому вони перенесли там черговий дедлайн, на який вони кидають всі сили і будуть для цього робити. Це все-таки дійсно ці псевдовибори. Звичайно, що це всі розуміють, і навіть хлопці на передовій також розуміють, але ж нам, чесно кажучи, до одного місця ці вибори. Наша головна задача втримати Авдіївку і, звичайно, якомога більше нанести втрат ворогу.
Безперечно. Пане Віталію, а якщо уточнити по ситуації в Авдіївці, останнє, що пишуть, ну, власне, аналітики військові, і ну, вам просто видніше, так, ви там знаходитеся, а аналітики, напевно, що по-іншому формують свою якби, картину, да, світу, того, що в Авдіївці. Отже, є дані про те, що от, противник відмовився від великого оточення Авдіївки, тобто вони заходять вже не з околиць міста, з прилеглих населених пунктів, так, а вони намагаються мале коло сформувати, так, і в їх діях саме це простежується. Чи ви погоджуєтеся з такою оцінкою, що в них такі наміри тепер?
Та не знаю, я, чесно кажучи, не бачу, що вони якісь мале коло хочуть зробити. То, що вони зараз більш активно намагаються відрізати Авдіївський коксохімзавод, так, це видно, вони намагаються штурмувати більше, скажімо, вже як відрізати саме коксохім. Але ж, ну, я б не сказав би, що менше штурмових дій і по флангам. Тобто вони все одно продовжують планомірно по всій лінії оборони навколо міста. Немає якихось таких, знаєте, там ділянок, де б взагалі була тиша і ніяких активностей вони не проводили. По всій лінії фронту Штурмові дії постійно. Так, є певні ділянки, де вони більш, скажімо так, наполегливо це намагаються зробити, але ж про якісь, знаєте, такі от більш малі там кола, ну, я поки що цього не бачу. Ситуація дійсно дуже складна, дуже непроста, вона, ну, мега напружена. Сказати, що у нас тут все хорошо, ну, це буде, ну, далеко неправда. Але ж сказати, що все пропало, Авдіївка вже пала, як мені вчора пишуть друзі з Чехії, там, все, Авдіївка пала, нема Авдіївки, ну, це неправда. Авдіївка є і тримається.
Звичайно. І буде Авдіївка. Пане Віталію, наостанок, можливо, як можна підтримати зараз? Ну, от глядач, який зараз нас дивиться, так, що він може зробити? Ну, звичайно, окрім донатів, окрім, не знаю, приєднання до Збройних сил України, так, а от, можливо, якісь потреби є, які ви хочете озвучити?
FPV-дрони. FPV-дрони, дрони взагалі різного гатунку. Якщо ви бачите про якісь збори на наш напрямок, не тільки на наш, по всій лінії фронту, дуже гарячі на Бахмутському напрямку, дуже гарячі на Куп'янському напрямку. Треба допомагати, треба розуміти, що дійсно зараз, от, мабуть, найнапруженіша ситуація за весь час війни, коли, мабуть, перелом, от вже він поруч, він вже недалеко, і треба, як кажуть, знаєте, вже з останніх на характері дотиснути. І треба розуміти, що FPV-дрони – це розхідний матеріал, якого багато не буває. І це дійсно так, бо не завжди артилерія може відпрацьовувати. FPV, звичайно, також це не є панацея, бо якщо немає погодних умов, то FPV не може літати, і тоді тільки артилерія працює. Але ж точкові удари – це FPV. Тому треба допомагати, треба розуміти, що війна йде не тільки на сході України, а війна в всій країні.
Зрозуміло. Пане Віталію, спасибі вам. Тримайтеся. Ми усіляко готові інформувати і підтримувати, звичайно, Авдіївку, інформаційно, в тому числі, так ось інформуючи громадян про потреби, які там є. Спасибі вам, Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, був із нами на зв'язку.